Свято жіночого футболу на стадіоні «Гірник». Приводів, аби зібрати разом жіночу команду «Кривбас» та її палких болівальників – два. Криворізький колектив, чи не єдиний у національній прем'єр-лізі, тепер має офіційного спонсора. Вкладатися саме у жіночий футбол вирішила відома в Україні мережа магазинів.
Зараз у нас у суспільстві потрібно трошечки урівноважити оці гендерні шальки умовних гендерних терезів. Я загалом не футбольний фанат була раніше, але тепер також, звичайно, дивлюся футбол.
Нині триває підготовка команди до участі у Лізі чемпіонів. Путівку до найпрестижнішого турніру криворізькі дівчата вибороли, здобувши срібні медалі чемпіонату. Таким чином криворожанки наблизили футбольну Європу до нашого міста.
Ми пройшли збори, ми добре готувались, тренувались і тепер ми готові грати і вигравати. На Лігу чемпіонів можу сказати, що ми готуємося більше не фізично, фізично ми зараз готові, а більш підготовуємося морально. Це буде для нас, для мене і для Кривбасу це буде вперше грати на такому рівні.
Дебютна гра у Лізі чемпіонів відбудеться шостого вересня. Вона пройде у Швеції. Суперниці – французька команда «Париж». Якщо наші дівчата їх здолають, далі буде гра із лондонським «Арсеналом». У міжсезоння криворізька команда поповнилася легіонерками, що підвищила боєздатність колективу. Крім європейських амбіцій, команда має грандіозні плани й на внутрішньому чемпіонаті і йде до золотих медалей.
Наша ціль в цьому турнірі – отримати досвід і, ну, гарно себе почувати в цих іграх.
На е, мета на чемпіонат України національний.
Мета у нас одна – Кривбас – це тільки боротьба за чемпіонство.
На зустрічі презентували й жіночу команду «Кривбас Ю п'ятнадцять». Дівчата у новому сезоні дебютуватимуть у першій лізі.
Про майбутнє треба думати заздалегідь. Тому ми, створивши жіночу команду, да, вирішив це питання, ми створили також молодіжні команди. Це Ю п'ятнадцять, команда, яка зараз буде грати в першій лізі, щоб саме там виховувати молодь, яка буде підсилювати, і потім ці гравчині будуть їхати в інші чемпіонати, грати, прославляти Україну.
Після офіційної частини спілкування уболівальників з кумирами та фото на пам'ять.
Якась ізюмінка є, це дівчата. Думаю, що буде розвиватись жіночий футбол. І бажаю, щоб клуб добрався якомога далі в Лізі чемпіонів.
Ігор Кононенко, Денис Захаров. Цей день.